І знову всім привіт! Сьогодні, як ви, мабуть, здогадались, понеділок, а отже на вас чекає наша рубрика «Що подивитись у кіно». І цього тижня з двадцять шостого жовтня по перше листопада дві тисячі п'ятнадцятого року є чим зайнятись, ну, тобто переглянути. Тож вперед! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». І почнемо ми з українського кіно, історичної драми «Гетьман». Це історія непростої долі людини, яку вважають однією з найбільш суперечливих політичних фігур в Україні. Він змінив хід історії і зробив свою країну незалежною. Він – великий гетьман України, ім'я якого Богдан Зиновій Хмельницький. Все починається з тисяча шістсот сорок сьомого року, в період повстання українського козацтва проти польської шляхти. Але головною лінією сюжету стають не самі повстання, а трагічна любов Богдана Хмельницького до польської жінки Гелени.
Самі на своїй землі панувати будемо!
Гетьман.
А далі переходимо до не менш цікавого фільму «Останній мисливець на відьом», де Колдер – це безсмертний мисливець на відьом і чаклунів, контролюючий їх дії в нашому світі. Він об'єднує зусилля з молодою впливовою чаклункою, щоб перешкодити шабашу відьом заразити чумою жителів Нью-Йорка. Цікаво, до речі, що у дві тисячі десятому році сценарій фільму увійшов у антирейтинг і був визнаним одним з найгірших нереалізованих сценаріїв.
It's what you don't understand.
Ви не розумієте того, що просто не здатні зрозуміти.
What you can never understand.
Ти будеш полювати.
Останній мисливець на відьом.
Наступний фільм «Чорна меса». Уайті Булджер був знаменитим бостонським гангстером, який шістнадцять років перебував у бігах і якого було заарештовано тільки в червні дві тисячі одинадцятого року в Санта-Моніці. Булджера, якому перевалило за вісімдесят років, звинувачують у рекеті. Він був замішаний у дев'ятнадцяти вбивствах і в той же час працював інформатором на еф бе ер. Щоб не потрапити за ґрати, він зник у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і багато років успішно переховувався від правосуддя. Цікаво, до речі, спочатку Джонні Депп відмовився від ролі, але потім повернувся у проект. А сам Уайті Булджер протягом дванадцяти років входив до списку найбільш розшукуваних злочинців.
Джиммі, коли тебе випустили з Алькатрасу?
О, е, років уже з десять тому.
Це прекрасно, що ти знову з нами, синку. Я така рада.
А далі в нас драма від Паоло Соррентіно «Юність», де літній диригент проводить відпустку в Альпах. Незважаючи на прохання її величності, він відмовляється виступати на дні народження принца Філіпа, після чого у диригента починається низка неприємностей. Ну а тим, хто не може чекати так довго, вже двадцять третього жовтня у кінотеатрі «Жовтень», який нарешті відремонтували, фільм «Юність». Ну і звісно не забуваємо про прем'єри минулого тижня. «Монстри на канікулах два» – продовження містичної історії про жителів невеликого готелю, де дідусь Дракула намагається знайти в онуці дракульські можливості. Ці монстрики отримали п'ятдесят один відсоток на томатах та трохи менше, а саме сорок два бала на метакритику. Хто там? Де дві фатальні жінки перетворюють життя одруженого чоловіка в пекло, розплата жорстока через докори сумління. І за цю зраду фільм отримав лише тридцять три відсотки на томатах та непоганих п'ятдесят п'ять балів на метакритику. Паранормальне явище «Примарний світ». Фільм жахів, у якому сімейна пара разом зі своєю дочкою Лейлою переїхали в новий будинок, у якому знайшли касети і переглянули їх, не підозрюючи про те, до яких кошмарних наслідків призведе їхня цікавість. Фільм отримав двадцять балів на метакритику і лише п'ятнадцять відсотків на томатах. Ну а наступного тижня очікуємо найдорожчу на сьогоднішній день частину франшизи «Спектр нуль нуль сім», у якій Джеймс Бонд отримує зашифроване послання від невідомого джерела, і саме воно приводить його до секретної могутньої організації «Спектр». Мультфільм «Переполох у джунглях». Історія про маленького кота Ману, його вірну подружку Саші та їх пригоди у джунглях. Комедія «Рок на сході», де всіма забутий музичний продюсер під час подорожі на схід знаходить дівчину з унікальними вокальними даними і хоче взяти участь у популярному телевізійному шоу «Африканська зірка». А на сьогодні це все, але ми впевнені, що вам є що подивитись і чим поділитись з нами. Цього тижня для перегляду ми б вам порадили фільми «Останній мисливець на відьом» та «Чорна меса». І безумовно варто сходити на українську драму «Гетьман». Підтримувати вітчизняного кіновиробника завжди потрібно. Ну а також не забувайте підтримувати нас. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до зустрічі рівно за сім днів.